Доброго здоров'я всім дорогим слухачам, хто зайшов до нашого каналу. Сьогодні ми з Оленкою проведемо такий невеличкий розклад насчет того, що радять загиблі, що вони пропонують, на що вони звертають увагу. І це питання турбує кожного, бо багато людей вже загинуло, вони пішли від нас і хочуть щось сказати. І карти Таро, сімдесят вісім дверей, вони допоможуть нам розібратися в цих питаннях. Я зараз активізую карти, щоб не одна карта не залишилася.
Всім доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
І всім, всім щастя, здоров'я, кохання, найкращого. А, така тема. Ми знаємо, що багато хто вже поклав своє життя на те, щоб захищати нашу країну. І ми з Миколою хочемо спитати у загиблих, бо їх енергія є. Я, поки він готує карти, я вам скажу, що я знаю з цього боку. Наш мозок, наш розум, він підключений до нашого тіла. Коли вже людини немає, то просто як це як комп'ютер, як приклад, можна комп'ютер вам, ну, привести, такий приклад навести. Береться, як, як буцімто ми взяли комп'ютер, ми його вилучили з одного, з одної там розетки і підключили до Бога. Бо свідомість, вона лишається. І ми знаємо, що ці герої, вони, ну, вони вже не живі, вони поклали своє життя. Але вони, вони живі в своєму розумі. І вони все бачать, все знають, все чують. Що вони нам порадять, так, як нам пережити цей страшний час, що вони думають про закінчення війни, що порадять людям, що, що скажуть про наш уряд, бо тепер багато що вже говорять. Отаке все. Давай, Микола, будемо на цю тему, так?
Так, це дуже важлива тема. І ми зараз візьмемо карти, що вони радять, що вони хочуть нам сказати і показати, що повинно нас турбувати і на що ми повинні звернути увагу.
Ми показуємо вам прямі карти, щоб ви бачили. Тут у нас чотири, і це чотири пентакліва.
Так, це потрібно знайти в собі можливість Все так зробити навколо вас, щоб ви відчували не те, що заможність, але можливість відчинити навіть саму маленьку, маленькі двері до маленьких можливостей і знайти себе там, і знайти для того, щоб потім від-, вони, ті загиблі, вони відчували, що ви в безпеці, у вас все є, і ви нічому не, не шукаєте нічого такого, щоб могло би вас турбувати.
Ти знаєш, я ще можу додати тут, то що треба, от бачите, тут така фігура, вона велика. А загиблі хочуть вам сказати, щоб ви не чу-, не почували себе маленькими, бо є таке поняття, особливо у нас, ох, е, якщо нас виховували за часи ще совєтів, да? Так, ми думаємо, що від нас нічого не залежить, ми маленькі люди. А загиблі говорять, що треба зрозуміти, що від кожної людини що залежить, і ми с-, будуємо св-, своє життя самі і, і себе почувати більшими, чим ми є. От, от тут таке. Що ще загиблі хочуть сказати? Давай дивись.
Подивимося ще, яке порад, яку пораду загиблі принесуть нам. І
Тут туз е, кубковий, це карта як баптизм, як хрещення. А вона показує, мабуть, шлях, шлях до любові, так?
не тільки до любові, але шлях до того, щоб е, знову щось е, знайти в собі таке, щоб могло би як нове ос-, о, освячення. Це людина нова появляється на світ. Не тільки появляється на світ, але вона переходить з одного стану в інший стан. Через це загиблі кажуть, що ми хоч і перейшли до іншого стану, але ми про вас турбуємося, і ми хочемо, щоб ви були щасливі і жили в новому, е, новому світі по-новому, не робили наших помилок, не доводили до того, що, е, щоб потім було якось боляче через те, що ми зробили.
Ти знаєш, таємниця хрещення, я знаю, бо я тридцять років в церкві проробила, таємниця хрещення, вона має багато чого зі словами бути разом. А це як а, причасність, бути разом. Ми з вами разом. От, от загиблі говорять, ми разом, ми єдине, єдине. І нас не, неможливо розлучити, бо ми є людство, так? Ми є українці, ми єдині, єдині з вами. Отак вони говорять. Що ще вони говорять? Давай бери карту, Микола.
Тут у нас вісім жезлова. Це карта, знаєш, дуже швидких змін подій, так?
Так, це дуже швидкі зміни ідуть до вашого життя. І до цього ці зміни ви повинні бути готові і готуватися на, не, на, не, на майбутнє.
Так.
Бо у вас вже все, все перед вами. Ключі до тих змін, до тих дверей, котрі ви повинні відчинити, вони вже перед вами. Вам потрібно буде тільки з цим якось працювати.
Ти знаєш, тут іще, знаєш, виходить, що загиблі говорять про своїх однополчан. Вони говорять, що а, бережіть себе, вас можуть по службі підняти, так? Бережіть себе, пильнуйте про себе, думайте про себе. Отаке своїм однополчанам вони передають слова. А що ще скажуть?
Ще подивимося, ще які поради прийдуть до нас. І це
П'ять жезлова, знова жезлова карта.
п'ять, знову ж жезлова карта, котра каже, що треба працювати, працювати, працювати над тому, щоб зберегти вже досягнене, а також відчинити нові можливості, навіть якщо це стіна, навіть якщо це щось не пускає туди, до, до тієї мети, яку ви собі поставили перед собою. Вам потрібно буде знайти той ключ по вісімки і відчинити ту стіну, або розбити геть зовсім ту стіну і щось зробити нове.
Розбити ту стіну, так.
Так.
Тут, знаєш, може розбити стіну до Євросоюзу, бо вже перемовини почалися, щоб нас взяли у Євросоюз.
Але є перепони також.
Є перепони, але нічого, все йде нормальним шляхом. Розбити стіну, цю загороду, яку поставив ворог, щоб забрати свої території, тут може. Може бути розбити стіну недовіри до нас, бо багато що в світі вже, на жаль, знаєте, є таких правих сил, які нас не довіряють нам, українцям.
Не довіряй, бо е, збудована якась догма, і цю догму треба теж якось розбити, розвіяти і геть зовсім по-новому, щоб дивилися на людей.
Так, розвіяти, так. А ще й розбити. А тут говориться те, що загиблі говорять, що не жалкуйте сил на перемогу, бо перемога буде за нами.
Так.
І п'ять, може, що забере, п'ять місяців чи п'ять років. Ну, якась цифра п'ять буде, так?
Щось буде такого, так. Але це, ми розуміємо, це не швидко, це не легко, але це потрібно буде робити.
Mm.
І для цього поки що карта каже, що є, на все це можливості є.
А ти знаєш, і ще я тут бачу якесь нове молоде листя на деревах. Так що я бачу, що навесні ми розіб'ємо якусь стіну. Оце може бути. Щось навесні буде дуже змінюватися, загиблі говорять. Що іще говорять загиблі, скажи?
Хороша карта, тут шість кубкова, тут таке дежавю, що колись було добре в Україні, спокій був, щастя у родинах, так?
Так.
Колись було, було добре і буде знову так само добре. А що ти скажеш?
Я скажу, що д- це загиблі кажуть, що потрібно до цього йти, і це потрібно будувати, будувати з усіма силами, щоб знову прийти до того гарного стану, коли все сміється, все радіє тому, що є на землі. І хліб росте, і кохана, і або коханий знаходиться поряд, і діти також поряд. Це якраз про це карта й каже.
Що родини, українські родини будуть заможні. Бачиш, тут дуб, отаке дуб, це значить, значить родина.
Так.
І тут говорять, що загиблі говорять, що в Україні основне це родина, це навіть не держава. Бо українці, вони родинами завжди жили, так? І тут головне, що, що вони зрозуміли загиблі після того, як вони намучилися там на фронті, що родина – це головне, основне. Діти, батьки, так? Родина. В Україні родина переможе. Будуть заможні родини у людей на своїй землі, так? Таке все.
Так, про це і е, ця карта каже. І не тільки вона каже про це, але також нові діти, тобто діти підростають, і вони в себе впитують це, як губка впитує воду.
І ще, знаєш, я б сказала по цій карті, шістка кубка, вона говорить, що нове покоління, тим людям, кому тепер п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, це нові українці, вони демократичні, вони європейські, вони мають новий розум, розум ну, сучасної технології, розуміють вірно, куди країна повинна йти, як вона повинна розвинатися. І за цими ці люди побудують нову щасливу Україну. От я так бачу це. Я так це бачу. Давай далі ще бери карту.
І наступна, наступна порада, і це так, це,
Будуйте, будуйте. Двері, якісь двері, це треба зачиняти двері від ворогів. Ну, щось таке двері, так?
це так, це не тільки зачиняти двері ворогів, від ворогів, це е, берегти те, що ви здобули. Це, ос, о, це одна із мети, але також це е, на, наводити або вкладати нове щось в, в те, що ви робите. Не тільки робити по-старому, як колись діди робили чи батьки робили, а вносити новизну, вносити е, відкриття нового штриху до того, що ви робите. Навіть якщо ви робите те саме, що колись робили, але вже по-новому. І це приведе до заможності.
Ну, новий шлях. Тепер вже у нас вже гуманоїди, вже Ілон Маск зробив такого гуманоїда, ви бачили?
Це новий шлях, так.
Він вже бере яйце, сидить за столом, бере яйце, дивиться на яйце і кладе його назад, і воно а, не ламається. Такі, такі він вже гуманоїда такого зробив. Ну, через десять років у нас ці гуманоїди будуть вже всі в побуті нашому, ми не будемо робити тяжку працю. Ну, це йде на хороше, люди бояться цього. Але, знаєш, і ще я б сказала тут, от, по цій карті, не треба боятися нових технологій. Мабуть, загиблі це вже знають, бо вони ж бачать майбутнє, що не треба боятися технологій.
І вони, мабуть, теж також кажуть, що якщо були б нові технології, то, мабуть, вони не загинули.
Мабуть, і не, не, не йшли б, вони б не загинули, бо воювали б е, гуманоїди замість людей. Таке.
Так, давай візьмемо ще наступну карту і подивимося, що нового буде приходити. Дивись, коли, так, коли все те старе, те таке зашкарубле, воно зруйнується геть до основ, до основи, полетить вщерб, і потім почнеться будування нового по цій карті.
Башта.
Тоді ви побачите, що геть по-новому буде приходити все, відношення, але потрібно буде це старе зруйнувати. Зруйнувати відношення до е, тих людей, котрі крадуть, крадіїв. Зруйнувати цих, може розігнати, розвалити, як ця башня розвалює їх, або як ця хвиля змиває все це старе і нікому не потрібне. І це потрібно обов'язково. Цей шлях потрібно пройти. І загиблі на це вказують.
Що ще вони скажуть? Ми дякуємо загиблим, ми дякуємо за їх жертву, дякуємо, що з нами спілкуються, що турбуються про вас. Вісім пентаклів, а гроші, гроші, буде багато грошей в Україні.
Так, бо це гроші потрібні для того, щоб відбудувати щось нове. Або влаштувати себе так, щоб було гарно навкруги, відчування, відчувати близько до себе чоловіка або жінку, або людину, котра знаходиться навколо вас, і робити все для того, щоб воно було і працювало разом. Щоб це була не просто люди, котрі відрізняються одне від одного, ні, а були люди такі, щоб вони допомагали жити і радіти життю.
Знаєш, Микола, я б ще тут додала, я перепрошую, я, я з тобою згодна, але тут знаєш, що я ще бачу? Бо карта башта дуже погана карта.
Мабуть, вона показує на владу, на теперішню владу. Я вчора, ти знаєш, мені прийшло, ну таке на YouTube подивилася, як пан президент Зеленський говорив, коли він, ну, балотувався, щоб стати президентом, він говорив, що я прийшов, я проста людина, така, як і ви, я прийшов, щоб зламати цю систему. І він нічого того не зробив. Він не зламав совєтську систему. А влада тепер а, а, у нас, а, а вона дуже автократична. Ти знаєш, а, вчора я випустила відео про те, що коли почалася війна у Ізраїлі, а, то Нетаньяху зібрав всіх опонентів, всіх, а, а, всю опозицію, щоб разом прийняти вірне рішення. Треба багато думати, дискус, дискусувати, щоб різні думки були, називається по-англійськи brainstorming, щоб такий шторм був. От. А у нас навпаки. Почалася війна, вже тільки одна думка. І хтось написав мені під моїм цим відео, що вчора вийшло, хтось написав мені, а ми краще за Ізраїль, бо у нас народ єдиний. Ви знаєте, не буває, яке єдинство, це треба розуміти, яке єдинство. Хочемо незалежну Україну, це єдинство. А думки не бувають у всіх однакові, і шляхи до перемоги бувають різні. І щоб добитися найкращого шляху, треба, щоб дуже розумні люди між собою балотували. Ми, то, що ми єдині, то, що ми, у нас немає опозиції, це не говорить, що це добре, це дуже-дуже погано, і влада, от дивіться, вона загубила всю опозицію. Як було колись в Україні, я дивилася, в тому парламенті люди билися, там сто партій. Дивіться, як у Америці, дві партії. Не треба більше, треба дві, щоб просто була що дискусія. А нащо, як буде сто, то буде сварка. Так? Ну, у нас чи, чи густо, чи пусто. Отак. А тепер пусто. Бачите, тепер пусто. Тепер влада по карті башта і по карті грошей. Ну, бачите, щоб, щоб влада у нас була, скільки там, двадцять мільярдів гривень на владу. Що це воно означає? От що раз, бачите, Микола, бачите, ця, ця куртка Arc'teryx, це Микола працює. Я не, ну, нам не заплатили нічого, але це дуже коштовна одежа. І я бачила вчора Ермак сидить у Артериксі, <laughs> я послала сину. А де в нього гроші на то? Бо така одна куртка стоїть дві тисячі доларів. Де в нього ті гроші у Ермака? Що він їх заробив хіба? Отаке, він взяв у людей, чи він взяв у Америці, де він взяв, я не знаю. Оця башта говорить, що а, я не згодна з тею слухачкою, я її поважаю дуже, але я її з нею не згодна, що в нас ми єдині. От Ізраїлі не єдині, а ми єдині. Коли люди єдині і немає альтернативної думки, немає дискусії, правди немає.
І ми хочемо сказати з Миколою, що ну, не, не треба нас судити, ми вас любимо. От бачите, серце вам посилаємо. Ми вас дуже любимо і хочемо, дуже хочемо, ну ми українці щирі, щоб Україна була щаслива. Давай далі, Микола. І ще таке, знаєте, напутство, напутство, що дадуть. А, ще одну карту давай візьмемо від замерлих.
Ще одну карту візьмемо від, від померлих і побачимо, про що ж буде.
Гарна карта, яка. Тут карта закохані, так.
І ми про це вже казали перед цим, що прийде нове, обов'язково прийде. Буде все навкруги гарно, як в квітучому е, райському саду, де будуть любуватися і собою, і своїми е, діяннями, те, що ви робили своїми руками, складали все. Але для цього ще потреба пройти ці багато шляхів. І от якраз загиблі на це вказують, що потрібно розібратися з тим, що є на землі, тим, що є зараз навколо вас. Бо як ви себе поводите, як ви відноситесь до свого ближнього або до дальнього, те саме повертається й до вас. Бо це як закон бумерангу. Що ти кинеш від себе, відкинеш, то до тебе повернеться.
Ти знаєш, от я дивлюся, загиблі, вони загиблі, так страшно, так все страшно. А тут таке щастя, родючі дерева, якісь яблука, люди під, яблу, під яблуками тими, так, під цими деревами. Загиблі говорять, що буде ще щастя в Україні. Ми а, своє щастя своєю кров'ю а, забираємо собі назад. Дуже несправедлива війна. І шістка а, закохані говорить, що тепер пишаються і закох... закохані в українців всі люди на землі. І а, захоплені а, від, від того, як, які герої у нас є, так? І ця карта героїв, а, може, говорить про рай, що все ж таки рай є, і загиблі вони в раю. Так, оце знаєш, як рай.
Це так, бо загиблі вони віддають своє життя заради інших, за те, щоб іншим було краще жити.
Дякуємо. Друзі, якщо ви хочете на таку тему, іще пишіть в коментарях, ми будемо з Миколою робити. Щастя вам, здоров'я, найкращого, щоб вас Бог беріг, і до побачення. Будемо бачитись.
До скорих зустрічей, дорогі друзі.